Всім привіт, друзі! Вас вітаю я, Артур. Сьогодні ми вийшли з сім'єю на прогулянку в місце, де я збирав свій мох, який ви могли бачити в мене на участку. І я вам покажу, як він росте на каміннях, як він в природі росте. Все я вам сьогодні покажу. Ось так красиво він зростає на каміннях, але я його з каміння не зриваю, я шукаю мох, який росте на землі. Тому що на камінні він довше наростає і не хочеться портити цю красу природню. І тут так всі-всі-всі каміння, вони оброщі мхом. Ви лише подивіться, які композиції створює сама природа. Дуже красиво, неперевершено. На ділянці, звісно, це б дивилося все, виглядало дуже красиво. Можна було б зробити садок у китайському стилі. Якщо б отут от бересклетик би ще ріс, або зверху отам от, отут, було б вообще чудово. Краса, одним словом. Виглядає дерево з моєю любимою мамою. Ви бачите, яке воно здорове і велике. Величне дерево. Його навіть обійняти не може доросла жінка. Ось це ще одне місце, де мені дуже подобається приходити сюди. Тут багато валунів і вони всі покриті мхами. Ще багато моху лежить під листям, тому його, звісно, важче собирати, брати шматочки. Отак красиво тут. Поки ходили гуляли, потеряли свою меншу собачку. Ходимо тепер шукаємо. Надіюся, все буде добре і ми її знайдемо. Все, знайшли ми нашу пропажу. Ось вона, мокра, перелякана і, видать, собака великий загнав в каміння, то вона сиділа, геть на наші крики не виходила. Ну, тепер все добре. Доня. <laughs> Да?
Трясе шкурою.
Переживали за пропажу. Да, Лакуся, не будеш більше тікати? Лакі.
Так що хеппі-енд. Сім'я воссоединилась. Закінчилась наша прогулянка. Рішили вже йти додому. Собаки нагулялися, ми вигулялися теж. Несу з собою дикий бересклетик, викопав, посадив себе на ділянці. Дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайк. До скорої зустрічі, до побачення.